Як поїхав наш Іван на ті заробітки, а Петро вертався звідти, йде до його жінки. Ну, впусти мене, Ганусю, я ж тебе кохаю. Не впущу, бо я свого чоловіка маю. Хто? Петро? Прости мені, Боже, для коханої жінки сто долярів заробить не може. Як упустиш, та переночую, тридцять долярів тобі миттю подарую. І впустила та Гануся, вже й доляри має. Як приходить Петро вдруге, знов її гукає. Ганусю, пусти, як переночую, тридцять долярів тобі ще раз подарую. А приходить як утретє, знов до неї гукає. Сорок долярів даю, зароблених тяжко, впусти мене, пташко. І вертається Іван із тих заробітків і знов питає ту Ганусю. Був Петро? Не було, клянуся. От Іуда проклята, я ж йому сто долярів дав тобі передати. Автор, на жаль, невідомо. Та цей анекдот ще з сільських часів. Неправильно, но неважно.